Чи проб'є акумуляторний степлер двері в холодильникові? Є в мене тут експериментальний холодильник, зараз попробуємо. Що там, залізло чи ні? Наверно, ні. А, не залізло. Ось, бачите, скрепка де? Так, скрепку зараз ми виколупаємо. Скрепку виколупаємо і попробуємо. А, вилазь. Так, скрепку виколупали. А ну давай попробуємо в стіну. Ні, не пробило. Заглиблення є, но не пробило. Давай пробуй. Скрепку. О! Практично є пробой. Бачиш, ну, загинаються ці болт. Чекай, щоб по пальцеві не встрілити, бо буде прикол. О, все, застрагло. Ну, зараз покажу, що робити, якщо застрагла скрепка.